Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте дамо короткі підсумки по зустрічі Зеленського у Вашингтоні з Дональдом Трампом. Що трапилося, чи варто хвилюватися, де плюси для України, а де мінуси. Отже, висновок перший. Ми, по суті, вриваємося у таки, такі переговори стосовно перемир'я, але самого перемир'я фактичного не буде. Тобто будуть розповідати про те, як у нас тривають десь перемовини стосовно завершення російсько-української війни, але сама війна буде фактично продовжуватись, і це треба зрозуміти. Особливо для тих адептів, які чекали, що після сімнадцятого серпня вже припиниться ес ве о, вже припиниться війна, можна розслабитись, буде мир. Навпаки, Російська Федерація буде робити все, щоб урвати побільше територій, які вони захочуть потім втюхати нам назад під так званим приводом обміну території. Це один момент. Друге, дуже важливо, як себе Зеленський поводив на цій зустрічі з Дональдом Трампом, і можна відчути різницю із попереднім їхнім рандеву у Білому домі, якщо це можна так назвати, яке було двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді достеменно відомо, що до цього візиту Володимира Зеленського готували Андрій Єрмак і Рустем Умеров, і вийшло воно не дуже. Це обернулося для України величезним скандалом, проблемами, тому що там більше тижня американці сказали, що ми не будемо там обмінюватися розвідданими, були призупинені ешелони, які йшли із озброєнням, вони там лишалися певний момент на території Польщі. Тобто був дуже критичний момент. Зараз Зеленський, і це було відчутно, готувався за допомогою наших західних друзів, західних топ-політиків. Одразу чітко відчувалося те, що сто відсотків він консультувався із Джонатаном Пауеллом. Я нагадаю, що це міжнародний радник, який, до речі, був відправлений Кіром Стармером після того скандалу у Білому домі двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді цей професійний дипломат і радник ще, на секундочку, Тоні Блера і Маргарет Тетчер допомагав Зеленському розібрати ту кучу проблем, яку він же ж і створив своєю поведінкою по великому рахунку. Також відчувається, що Зеленський консультувався із Олександром Стуббом, це президент Фінляндії, і це дуже важливо, тому що Фінляндія тут наш один із основних союзників. Я нагадаю, що Фінляндія має величезний кордон з Російською Федерацією. А Російська Федерація теж мала війну із Фінляндією, теж передвигала границі і намагалася освободити Фінляндію від фінського народу. Тому дуже важливо користуватися саме отакими порадами тих людей і тих держав, які мають схожі проблеми з українськими.
Ще відчувається, що Зеленський дослухався до порад Урсули фон дер Ляєн, у них була зустріч напередодні цього візиту. Також спілкувався із Макроном і Мерцем, і Кіром Стармером. Тому оці позиції вони були більш-менш узгоджені. І тут я хочу зазначити, що дуже добре, що Зеленський звернув увагу на статтю Fox News, яка вийшла напередодні цього візиту, де прямо було вказано, що нехай Зеленський сам самостійно займається міжнародною політикою, особливо зустрічами такого рівня. І було б не зле, якби перед такими зустрічами він консультувався саме з топ-політиками європейського рівня. Тому е, тут було все достойно і, е, чесно, це був той момент, коли за українського президента було не соромно. Але, дивіться, тут же ж додам і ложечку дьогтю у цю бочечку меду. Справа в тому, що Зеленський дуже чітко розуміє, що за підсумками нинішньої фази російсько-української війни певні території, які Росія окупувала ще в дві тисячі двадцять другому році, на жаль, залишаться під окупацією Росії на тривалий час. А отже, це треба якось продати внутрішньому споживачу, тому що ви могли помітити, вже по інтернету пішли мемасики, порівняння із серіалом «Слуга народу», де там в одному із епізодів ділять карту України на такі маленькі республіки а-ля Троєщина. І з тим, як Зеленський на цій зустрічі, закритій з Дональдом Трампом, показував йому карту, де окуповані землі. І от, знаєте, це таке було, по суті, вихід серіалу в реальність. І от тепер Зеленському треба пояснити саме українцям, а чому ж у нас окуповані території, а чому ж ми їх тривалий час не повернемо, чому ці території будуть фактично під управлінням Російської Федерації, і Росія, безумовно, там буде витискати все українське. Тому для мене цілком зрозуміло, чому під цю поїздку Зеленський видав такий пост, де зманіпулював фактами. Фактами взагалі російсько-української війни, яка, нагадаю, точиться у нас з дві тисячі чотирнадцятого року. Офіційна дата початку російсько-української війни – це двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Так от, там президент видав такі маніпуляції, що хтось от віддав Крим, хтось от віддав частину Донбасу, а ми такі молодці і красавчики, ми не віддали Харків і Одесу. Так от, якщо таки дійде до цього так званого обміну територіями, так званого, то Зеленському доведеться пояснити, чому ми втратили певні території. Він цього дуже сильно боїться, він за це переживає, тому що е, таким чином до Зеленського буде ще більше питань. Тому що якщо в дві тисячі чотирнадцятому Російська Федерація так блискавично захопила Крим, то там е, насправді була серія причин. А в першу чергу росіяни справді дуже добре спланували цю саме військову частину операції по захопленню Криму, але я нагадаю, що перед тим вони два десятиліття накачували Крим, кримське населення російськими наративами, російськими грошима і, до речі, А, можу сказати, що серіал «Свати», який знімала студія один плюс один і «Квартал», це теж була частина цієї політики зросійщення. Тому що давайте згадаємо четвертий сезон. Там події відбуваються в Криму, це дві тисячі десятий рік, а у героїв вже на руках русські паспорта. Тому а, тут теж до Зеленського є питання, хто ж віддав Крим і хто ж готував підґрунтя для того, щоб Російська Федерація дуже легко а потім висадила своїх так званих вежливих людей і захопила Крим на початку весни дві тисячі чотирнадцятого року. Із тих плюсів, які я можу відмітити по цій зустрічі. Тема обміну територіями, вона фактично не обговорювалася. І Зеленський запропонував на зустрічі з Трампом, що ми можемо про це поговорити з Путіним. Насправді, Трампа дуже влаштовував такий варіант, тому що таким чином він може умити руки, плюс він розуміє, що дуже скоро до нього самого виникнуть питання, і питання не зовсім по Нобелівцям. У нас, воно, знаєте, вже таке стало на рівні мему, але Нобелівка тут питання другорядне. Справа в тому, що буквально за кілька місяців у Сполучених Штатах Америки розпочнеться нова виборча кампанія. Я нагадаю, що в дві тисячі двадцять шостому році у них будуть довибори до Конгресу. І от там буде дуже важливо, чи лишиться більшість, хоча й невелика, у республіканської партії, чи, можливо, демократична партія забере кілька місць і поверне собі Конгрес під свій контроль. Так от, тут є такий дуже важливий момент, чому Трамп хоче умити руки і зняти з себе відповідальність, тому що він залежний від громадської думки, від думки виборця республіканської партії, а особливо від тих потенційних спонсорів, які будуть донейтити на виборчу кампанію. Я вам нагадаю, що у Сполучених Штатах Америки своя система виборів, і там дуже часто спонсори республіканської партії – це якраз збройне лобі. А повірте, збройне лобі, яке дуже хоче отримувати свої прибутки на цій війні, воно може і не зрозуміти оцей надвірний, надмірний флірт свого президента американського із Путіним. Тим паче, не так давно The New York Post видало соціологію, і там вісімдесят чотири відсотки виборців республіканської партії не схвалюють от таке надмірне плазування своєї влади Дональда Трампа перед Путіним. сто відсотків Дональд Трамп читав цю соціологію, і тому для нього скинути цю відповідальність і сказати: Вова, ви, Вова, ви там домовляєтесь з іншою Вовою, і все буде гуд, для нього б це було найкраще. Ну а тепер давайте перейдемо до найголовнішого питання, чи буде зустріч Путіна та Зеленського. В анонімних телеграм-каналах з'явився вкид від анонімного джерела з Ройтерса, це джерело буцімто працює в Білому домі, що, мовляв, Будуть зустрічатися в Будапешті. Але давайте помислимо тверезо. Путін насправді відверто зневажає Зеленського і завжди його зневажав, тому що в системі цінностей і в системі оцінок людей Зеленський для Путіна – це той самий маленький смішний клоун із ка ве ен початку двотисячних. Ви пам'ятаєте, як тоді виглядав Зеленський. Це був такий юний брюнет з сережкою вусів, в шкіряних штанах, який там в скетчах любив плазувати на колінах і звертатися до Владимира Владимировича. І а, насправді і Путін, і вся а, російська тусовка, і чинна влада, і кремлівські мастодонти, і навіть лжеопозиція мріють, щоб Путін і Зеленський зустрілися виключно з одної причини. Щоб Зеленський підписав акт капітуляції України. От тоді б їх всіх це дуже сильно порадувало. Прикметно, що зараз по соцмережах розлітається один дуже цікавий уривок, як псевдоліберальний а, телеканал «Дощ» коментував, е, у них там був репортаж про е, візит української делегації саме до Дональда Трампа. І там за кадром можна було почути голос такої собі Анни Монгайт, це така ржевощока свиня, яка народилася в Одесі. І от вона рже, що київський режим приїхав, київський режим. Тобто оце така оцінка, як росіяни, навіть псевдоопозиція, оцінюють в тому числі Володимира Зеленського. Чи буде ця зустріч найближчим часом? Тут я довіряю словам Фрідріха Мерца, канцлера Німеччини, який, до речі, в коментарі сказав так, що потенційно саміт то може відбутися, але він сказав, що я не впевнений, що російський президент наважиться піти на такий крок. А чому так? Тому що, дивіться, до тих слів, які я сказала, Путін ще і е, е, постійно підкреслює, що Зеленський буцімто нелегітимний. А от уявіть собі, він піде на зустріч із так званим нелегітимним Зеленським, і що скаже потім російська публіка? А почему это наш президент встречается с нелегитимным вождем киевского режима? Ну, тобто тут теж такий дуже тонкий момент для Путіна. Із хорошого було й хороше, дивіться, а що було хороше? Що зброю Сполучені Штати Америки нам таки продаватимуть. Навіть риторика Дональда Трампа говорила про те, що ми то безкоштовно вам не будемо давати, але за гроші, за деньги, да, ми будемо продавати вам зброю. І це дуже важливий момент, тому що коли зустрічалися безпосередньо Путін із Трампом, то там були такі побоювання, що якщо Україна там не погодиться віддавати оцей шмат Донбасу, який підконтрольний Україні, то Сполучені Штати Америки можуть потім тероризувати нас, що не будуть нам давати і продавати зброю. На щастя, цей сценарій, ну, поки не реалістичний, і зброю нам поки продаватимуть. Ще дуже важливий момент – те, що е, лідери європейських держав і саме близьке оточення Дональда Трампа, такі люди як Рубіо, почали говорити про контури гарантій безпеки для України. Це дуже важливо, що вони нарешті почали говорити це ротом. Поки ніякої конкретики немає, але принаймні це хоча б з'явилося на порядку денному. Ну і ще дуже важливий момент. Надзвичайно важливо, що Зеленський поїхав до Вашингтону в компанії європейських лідерів, причому тих держав, які справді важливі для нас. Або тих держав, де е, лідерами є люди, е, яких полюбляє Дональд Трамп, як той же Олександр Стубб із Фінляндії, президент, або Джорджа Мелоні, прем'єр-міністрка Італії. І Трамп завжди обожнював і вирізняв серед інших європейських лідерів. І всі вони за Україну. Так от, європейці, по суті, визнали, що Україна – це частина колективної безпеки Європи. І, власне, давайте згадаємо, що так і було ціле тисячоліття. Ми тут відбивали все, що тільки можна, що перло з Азії на ту Європу. І по великому рахунку, те, що Західна Європа нормально так розвивалася, в тому є і величезний наш вклад. Ну і нарешті, що дуже важливо відзначити, я уважно подивилася всі коментарі Макрона, Стармера, Мерца. Нарешті лідери тієї ж самої Німеччини і Франції визнали, настільки вони помилялися в дві тисячі чотирнадцятому році в оцінках, що таке російсько-українська війна. От тоді тодішні лідери, як Ангела Мерц, Саркозі, а потім Оланд, вважали, що це у нас тут такий просто локальний конфлікт між якимись ополченцями і київським так званим режимом, за мову чи ще за якісь плюшки, просто там порішають швиденько і будемо далі торгувати газом із Росією. А тепер так не складається. І доводиться визнавати, що Україна – це частина європейської системи безпеки. Ну і е, ще дуже важливий момент. Дивіться, я почала з того, що ми входимо у період переговорів без перемир'я. Про це треба розуміти, тому якщо ви очікували швидкого миру чи що все буде ок, то готуйтеся до того, що активні бойові дії, вони продовжаться. І з огляду, що нас чекає там хронологія подій, спочатку в кінці серпня буде саміт ШОС, де Китай скаже своє слово, далі ще кілька місяців, коли Сполучені Штати Америки і Китай дотруть про сфери розподілу світу між собою. Це додасть ще кілька місяців. Тому якесь нове вікно для переговорів, воно відкриється лише на початку зими. Якщо піде все добре, то рахуйте ще кілька місяців і А, скажімо так, те, що я читала, ну хіба що на якусь там весну можуть бути якісь уже більш-менш предметні переговори, що робити з російсько-українською війною. Але дивіться, що нам треба пам'ятати. Як би не завершилася нинішня фаза російсько-української війни, українське питання завжди лежатиме на порядку денному у Москві. Тому що вони вважають, що ми просто русский народ, який відбився від рук і надо нас наказати за своєволіє. Тому це для нас маркер того, що треба ладнати свою систему безпеки, переозброювати свою армію, говорити належно з українським народом, не брехати йому. І якщо вже трапиться так, що якась частина українських територій справді буде перебувати в окупації тривалий час, то Зеленський не має скидати відповідальність із себе і говорити, що хтось віддав Крим і Донбас. Тому що тепер будуть нові питання. Хто не готував Чонгар? Хто е, не давав українській армії грошей у дві тисячі двадцять першому році? Хто будував е, це все велике будівництво і е, розміновував оці всі підходи до Маріуполя? Тому, коли ми, коли ми не проробимо цих помилок над собою, цієї домашньої роботи, то навряд чи ми осмислимо про те, де ми налажали і як нам потім не допустити, щоб у нас ще була третя російсько-українська фаза такої війни. Всім дякую за увагу. Це були оцінки, що було в Вашингтоні. Видихайте, друзі. Нічого страшного, критичного немає. І повідписуйтесь від тих блогерів, які говорили про Мюнхенську змову, капітуляцію і про те, що ес ве о буде завершено п'ятнадцятого серпня. І підписуйтесь на канал Цензор.НЕТ. Всім дякую.